На сьогодні робота в інтернеті може приносити не лише підробіток, а й бути основним джерелом доходів, до того ж і чималих. Секретами успішного заробітку в інтернеті вже готовий поділитися з нами ранковий гість.
В гостях у нас сьогодні бізнесмен Богдан Волошин. Доброго ранку, Богдане.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас і поділитеся секретами, як же все ж таки можна і чи можна взагалі заробити в інтернеті, і чи можна стати ось таким бізнесменом. Ну, перше запитання, чи може такий пересічний середньостатистичний українець розпочати свій бізнес у нас в Україні сьогодні?
В Україні. Запитання таке. Бачите, кожна людина може здобути спосібність займатися бізнесом.
Угу.
І ну, у нас із самого начала, якщо ми дивимося, нас не вчили цьому. Нас вчили просто бути найманим, да, йти на роботу, навчитися стати.
Так, раніше це називали спекулянт якийсь там, чи ще хтось.
Да. Трошки якби в цьому була проблема.
Щось було таке негативне, так.
І наші батьки нас так і виховували. Да? І коли ми зрозуміли, що ми хочемо відкритися, тобто реалізуватися краще, тобто щось відкрити своє діло, людина входила в бізнес і зустрічалася з опорою, що в неї не получалося. І від цього вона давала, думала, ну, це не моє. Да? Ну просто це, вона не має того і спосібності, навика того, щоб розвиватися в цьому напрямку. І тут проблема в тому в мисленні. Да? У нас нема бізнес-мислення, у нас нема того мислення, щоб ми могли розвивати бізнес таким чином, щоб був результат. Тобто почати кожен може щось, але зробити так, щоб був грошовий факт, якісний грошовий факт, тобто щоб була сума там чи 10 тисяч, чи 20 тисяч гривень, чи 40 тисяч гривень, да? То ця спосібність міняти свій факт, змінювати факт, тобто робити краще, ну, створити так бізнес, щоб відбувся якийсь грошовий факт, то треба це поміняти мислення. Тобто людині треба стати за парту і починати вчитися.
Вчитися.
Вчитися, да. І саме перший крок, то вчитися, піти до тих, хто вже пройшов цей путь.
Угу.
Це, да.
Ми прийшли до вас.
Ми говоримо, що це є секрет успіху, да? Ну, там, ви кажете, секретами поділитися.
Так, так.
Це один є секрет. Тобто, да, я коли робив, ну, 15 да, ніж запустив там різних напрямків, я от не пішло, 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 не пішло.
В першу чергу змінити мислення і рухатись іншим шляхом.
І от я думав, а вже все, ну все, коли вже буде?
Ого.
Тут мені кажуть, ну, просто діло...
Але мислення спокою не дає. <laughs> Так.
Да, думаю, що ну, просто воно не пішло, тому що ти неадекватний, ти не знаєш, що піде.
Угу.
Ти не так мислиш. І потім, коли я зрозумів, що я не є настільки розумним, я маю потребу в тому, що хтось мені показав і дав мені цей напрямок. Тоді я пішов до людей, які зробили результат. Тому що результат – це не случайність. Це не сталося так випадково, людина, от, і кажуть, та у нього пощастило.
Пощастило просто.
Да. Результат – це комбінація правильних дій.
правильних стратегічних дій. Тому що у людини є результат, їй є що сказати. І тут йдеш туди і скажеш, слухай, як у тебе це вийшло? І тоді складаєш список і приблизно по списку починаєш рухатися. Конкретно, як тобі людина говорила.
Цікаво.
Ну, мені людина говорила раз, два, три, а я робив раз, чотири.
Ага.
Ну, чому не вийшло?
Так,
По-своєму.
По-своєму. Да.
пропускалися моменти певні.
Наприклад, коли людина каже, не починай з інновацій, не починай з того, чого ще нема. Тому що важко продати того, чого ще нема. Це сложний путь. Починай з того, на що вже створений спрос.
Так.
От, ну, щось таке подібне.
Ось я хотіла запитати, ви говорили про те, що ніші запускали, так? Одну, другу, третю, четверту.
Да.
Як обрати свою нішу, те, чим я хочу займатися, як обрати той товар чи ту послугу, яку я можу надавати і продавати?
Ну, вже я знаю, не треба починати з інновацій. Правильно?
Да, ну вже, да.
Один секрет ми вже знаємо.
Ви бачите, що тут якраз цьому дуже багатьом людям цьому важко. Ну, вибрати нішу, це взагалі, бо деякі люди тліють, я вам таке слово вжив, да, тліють, тобто дуже довго думають при вибору ніші.
Ну так.
Коли у них є якась думка, що я це можу розвивати, то вони якби настільки довго думають, що потім їх переходить, вони нове починають думати, їх переходить, і таким чином проходять роки, вона нічого не запускає, жити на щось треба, і вона йде в найм. Да? Як вибрати свою нішу? Це нішу обов'язково треба, щоб була любов до ніші. Ну, як кажуть, страсть, щоб були сердечка в очах.
Тобто тобі має подобатися, так? Те, чим ти займаєшся?
Да, тому що коли прийде труднощі, ти покинеш. Тобто прийде криза, прийде ще щось, ти кажеш, а, та, ну, то я буду чимось іншим. А коли ти будеш перепригувати з теми в тему, то виходить, що буде кузнечик. Да? Тобто ти не вспів у одному стати експертом, якщо не вспів здобути навики, розібратися, ти вже покинув в іншому, не вспів розібратися, а людина хоче покупляти в того, хто розбирається, того, хто вже довго на ринку.
Розібратися, що до чого. Так.
А ти скільки на ринку? Тому приділитися в ніші – це дуже важливо. Як я робив? Я коли вже не розумів, яка моя ніша, в якій мені подобається, ну не тільки має подобатися, має бути і грошова награда. Тому що якщо тобі подобається, ти займаєшся, за те вони платять гроші, то ти якби...
Так.
Це просто буде твоє хобі, <laughs> але не заробіток.
Да, і ти... Да.
Буває, люди одну нішу виберуть, вона не є продуктивною, але вони впродовж життя її тягнуть за собою і намагаються щось зробити.
Ну, да, вони тягнуть, це принцип дохлого коня. Коли конь вже не може давати прибуток, але ви його кормите, але він тягар.
Угу.
Просто краще його позбутися. Але людина не може його позбутися, тому каже, я в нього вложив, стільки років я там вклав, як позбутися?
Так.
Ну він вже дохлий, треба міняти нішу.
Угу. Потрібно з нього злазити.
Ну, да, ну тому що є ніша бурна ріка, котра легше йде. Вам треба знайти нішу, на яку є спрос. Тобто нішу, в якій ви можете дати цінність людям, і люди готові за це заплатити.
Тобто це має подобатися тобі, це має бути попит на
Да.
Прибутково.
це, і, ну, якби людям правильно, я так розумію, що її подати треба, мені здається, чи ні?
Да, да. Да, обов'язково, правильно. Це у нас називається упаковка.
Угу.
Угу.
Вибрала нішу. Як її упакувати?
Тому що от ви сказали упаковка, а я зразу згадав цукерки чомусь.
Розкажіть.
От дійсно, якщо цукерка гарно упакована, хочеться її купити.
Хочеться її купити.
Часто буває розчарування, коли упакована гарно, а <laughs> не смачна.
Проблема упаковки, дивіться, що я знаю одне виробництво, де там є до 300 працівників, вони роблять на Європу, на Германію, дуже потужні, да? Но коли ти заходиш на них сайт, ти думаєш, що він перекупщик, ділер і взагалі мелкий.
Угу.
Да? Тобто він німий, він не може за себе розказати. Є люди, які зробили, і кажуть, ну, подивися, він каже, ну що тут є, ну які переваги цього продукту? Він не може за себе розказати.
Так.
Упаковка – це те, щоб витягнути з ядра якісні суті інформацію, тобто з ядра, тобто ядро – це продукт, да, що в ньому добре є. І ми, припустимо, коли я упаковую свій продукт, то я задаю ряд запитань, мені задають, я даю на них відповідь, що він покращить цей продукт, да, чи його варто придбати, скільки ми на ринку, чи в нас є гарантії, чи в нас не є, у нас є доставка, чи ну, що ми робимо.
Чому його варто придбати взагалі? І це все є перевагами.
Да, це все є перевагами, тоді ми якби упаковуємо, да, ми це кладемо все наружу, щоб людина побачила це все.
Угу.
Це має бути привабливо для людини.
Да. Ну, воно має бути. Друга проблема є та, що людина упакувала, а суті нема. Що кожен, хто купив, пострадав. То розпространяється до зло.
Так, і другий раз вже не прийде, так.
Тому що людина має, от дивіться, людина купила, так упаковано все гарно, коли вона зустріла, то продукт купила, каже, то не то, що там писали.
Ну, як цукерку, ти розпакував, вона не смачна, незважаючи на упаковку, ти її більше
Дві проблеми. Да.
Більше не купиш.
купувати не будеш, так?
Купити не будеш, так. Тому ядро – це якісний продукт і якісно упакувати.
Угу.
Угу.
Все, нішу вибрали, продукт ми упакували. Що з ним робити далі? На які платформи його розміщати? Іти на базари, в інтернеті, ось як в інтернеті це правильно зробити?
Да, ви можете упакувати гарно ваш продукт, гарно його зробити, але його ніхто не бачить.
Так.
Я відразу хочу трішки уточнити, що упаковка – це не просто як там, що там телефон, і він гарно упакований.
Це інформаційна упаковка.
Мається на увазі інформаційна упаковка, так, правильно подана.
Інформація, да, інформаційна упаковка.
Угу. Ідемо далі.
Да, правильно подати. Щоб людина, попавши на сайт, вона не казала, ага, чекай, маю догадатися, там майже у них є доставка, у них майже на ринку 18 років, у них купило вже більше, ніж 1000 людей і вони довольні.
І все здогадався, так?
Да, все, чекай, що ще в них там є? Зараз сканує. Тобто вона зайшла на сайт, вона бачить, ну, продаємо.
Все має бути ось на очах.
Да, вона, коли як? Коли мої друзі упаковують, ми даємо 10 людям зустрітися з упаковкою, зрозуміло, понятно, що там є.
Ага.
Також протестувати, чи адекватно упаковано все.
Протестувати, да, показати своїм друзям, може, дивіться, зрозуміло, куди ви попали.
Угу.
Угу. Тобто треба зробити сайт для товару і послуги.
Сайт – це носій цих сутів, упаковка, сайт – це носій.
Так.
Він може бути, коли я зробив сайт, але це носій цього суті, цього з ядра, тобто цієї інформації.
Так.
Ну.
Куди далі з цим сайтом рухатися?
Обов'язково зробити, да, сайт, це на сайт це все упакувати, на ці носії, куди його рухати. Дивіться, перше, що з чого треба почати, простого к сложному, да? Простеньке, що просто? Це OLX, це Prom.ua, це, ну, такі площадки, на які всі викладають, да? Це обов'язково там викластися.
Угу.
Потім ми починаємо, якщо ми розвиваємо, то треба розібратися в таких каналах, як, наприклад, Google AdWords. Google AdWords, да, реклама.
Угу. Реклама в Гуглі. Угу.
Да, Яндекс.Директ, ну тепер вона трошки якби, да, відійшла.
Вже відійшла. Угу.
І да, в соціальних мережах так же само ви можете тобто ви вже упакували, вам треба розміститися.
В соціальних мережах так само можна.
І ми кладемо таке завдання, я собі кладу таке завдання розміститися хоча б на 100 площадках.
А є так багато в Україні площадок.
Ну, мені здається, є. Суть яка, що дуже часто люди бояться вкласти якісь гроші, тому що хочуть, щоб уже заробляти, але це для того, щоб розмістити всюди, треба ж гроші, я так розумію,
Ось у мене такий крутий товар, беріть, так?
Да, тому ви розміщаєтеся там, на який у вас...
розкрутити. Той самий сайт зробити, це теж гроші.
Ні, сайт зробити може кожна людина його безплатно і сама за 3-4 години.
Угу.
Це вже, ну, є сервіси, де ви можете зробити сайт.
Є можливості.
Так.
Є курси, де ви можете навчитися, як робити контекстну рекламу, Google AdWords, як рекламуватися в поисковій системі.
Тобто розібратися можна і самому в цьому.
Да. Можна люба людина сісти і просто починати пошагово розбиратися в інструментах. Тобто, як то все зробити самому.
Угу.
Угу.
Я робив все сам, повністю все сам.
Угу. Угу.
Ну, головне, оце бачення, мислення, оце, якщо воно є, то тоді вже будеш рухатись.
Да. Да, тобі треба перепрошувати постійно це мислення, міняти і бізнес росте.
Добре, розмістили ми вже інформацію, просувається наш товар, і ось тут дзвінок, так, від потенційного покупця. Як здійснювати правильно продаж, щоб цей покупець був не лише потенційним, а наявним і придбав він? Є, от у вас був страх першого дзвінка, коли вам зателефонував покупець?
Та такий страх був, що я не знав, що робити. Я поклав трубку, кажу, зараз вас наберу. Просто реально, ну, да, ви бачите, тому що ми не звикли.
<laughs> Треба віддихатись так.
Ми були найм, нам, ну, ми не приходилося продавати. І цей страх продажі. Коли ти робиш першу попитку, продаєш раз, другий, третій, ти починаєш дещо розуміти в продажах.
Так.
Но є в маркетингу є таке поняття, як скрипти. Скрипти. Це алгоритми, це заучені, можна сказати, фрази, які продаючі фрази.
Угу.
Тобто ви, припустимо, ваше вітання, привітання, ви задаєте питання клієнту і ведете його по продажах. Потім, коли вже клієнт думає, ви закриваєте його, на російське возраження,
Угу.
А його заперечення якесь, так?
да? Його заперечення, ви закриваєте заперечення, він каже, у вас дорого, а чому дорого?
Угу.
Тому що там так, ви закрили одне заперечення, друге, третє.
То ми готуємо відповіді на всі запитання, які можуть виникнути.
Да, ви якби вивчаєте у вашій ніші ваші скрипти, ваші алгоритми.
Стандартні запитання.
І це неможливо зразу зробити. Просто ви коли продаєте, продаєте, як я роблю? У мене CRM-система, де йде запис дзвонків. Да? Потім ми прослуховуємо ці дзвонки І після того ми робимо висновки, де ми сказали міну. Що таке міна? Тобто наша позиція як тахометр росла, людина вже хотіла сказати «да, я купляю», ми сказали непотрібне слово, наша позиція впала.
Так. І людина ж каже, я подумаю, я вам передзвоню.
Да, одне слово, да. Ну вже все, дали, непотрібне слово ми сказали, наша позиція впала. Тому ми, припустимо, беремо, оцифровуємо, беремо, пишемо, припустимо, всі дзвонки на листок і дивимося, де у нас міни.
Угу. Аналіз проводити.
Да, аналіз. І ми міни забираємо, да.
Аналізуєте.
Потім оцифровуємо, аналітику проводимо і бачимо.
Я так розумію, це все практика.
Да, це все практика, це треба робити. Ну, це може всіх спугати, йой, як сложно, скільки там чого треба. Ну, треба робити і в процесі все навчитися.
Угу. Ну, я ось хотіла задати питання, можливо, на рахунок того, як поєднується бізнес і християнство. Я знаю, що ви християнин, ви вірите в Бога, і досить часто люди вважають бізнес якоюсь такою брудною справою. Чи справді це так є, і як поєднати ці поняття? І чи бізнесмен – це той, хто лише заробляє на людях? Але, можливо, це той, хто щось таке дає людям, не лише товар, а щось більше.
Дивіться, <clears throat> бізнесмен має давати цінність у 10, навіть у 100 разів більшу, чим людина заплатить. Тобто люди мають потребу в якомусь продукті, вона шукає.
Так.
І це система виграй-виграй. Всі виграють, тому що ви дали людина задовольнили потребу, від цього людина готова заплатити, ви дали більшу цінність, чим ви взяли гроші.
Так.
Ви дали більшу цінність. Людина дала з радістю ці гроші, тому що каже, за це треба було більше заплатити.
Угу.
Настільки ви вдосконалюєте свій продукт, що він має давати настільки цінність, що і за малу цінність має рости, а ціна падати.
Так, так.
Оце якби отак, цінність росте, ціна падати.
Угу.
Тоді воно дуже сильно дає пользу. Кожен, хто купив, йому стало краще. І тут є прибуток. Люди мають робочі місця, то раз. Друге, у нас є гроші, які ми можемо використати на добро. І ми бачимо, що у Біблії дуже багато це зустрічається, що дай, допоможи. Є вдови, які не можуть робити бізнес, які не можуть піти на роботу.
Так.
Є люди, які кажуть, Боже, я хочу, щоб десь знайшовся якийсь спонсор, проплатив мені навчання. І він, скільки сьогодні ранком помолилося таких дівчат, хлопчиків, які молилися, дай на навчання, я хочу вчитися. І Бог має потребу в таких каналах, як грошові канали. Бог має потребу в бізнесменах, які би стали Божим каналом, і через них Бог міг би робити,
І відповідати на молитви оці.
відповідати фінансові молитви.
Так.
Цікаво.
І це дуже важливо. І ми потребуємо бізнесменів, які би стали каналами, Божими служителями, бізнес-служителями, які би могли служити Богу бізнесом. І це є дуже добре. І багато про що в мене є про це сказати, але я знаю дуже багато своїх друзів, які так служать. І я підходжу до одного свого друга, кажу, як там ви маєтеся туди-сюди.
Так.
Він каже, слухай, я на служінні. Кажу, як ти на служінні?
Ти ж бізнесмен, так?
Він каже, для мене бізнес – то служіння.
Цікава думка.
Тут цікавий підхід. І в результаті Бог ще більше благословляє такий бізнес.
Бог благословляє взагалі, вони стільки мають опитів, каже, мені каже ті друзі, я в своєму житті дуже опитів багато пережив. Він каже, ти не знаєш, скільки нам книгу можна написати. Скільки опитів у нас було пов'язано, як Бог благословляв бізнес.
Так.
Криза одна, друга, третя, ми його не відчуваємо.
Слава Богу.
Я думаю, що це наша розмова буде натхненням як для тих, хто тільки планує чи мріє стати бізнесменом, так, заробляти гроші, так і для тих, хто вже є бізнесменом.
Да.
І ось ці слова, які ви в кінці сказали, я думаю, що це дуже гарна така порада для всіх тих, кого дійсно Бог благословляє, що це не просто так, а все ж таки для певної мети.
Що це служіння?
Да.
Дуже дякуємо. Дякуємо вам, що завітали до нас.
Дякую.
Друзі, нагадую, ми сьогодні говорили про те, як заробити в інтернеті, як бізнес завести, так, щоб заробляти все ж таки певні гроші.
Так.
З нами був бізнесмен Богдан Волошин.
Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Наразі в нас невеличка пауза.